Я вас всіх вітаю. Мене звати Ольга, я гештальт-терапевт. Використовую карти Таро деколи як інструмент для самопізнання, як проєктивний інструмент. І хочу вам його зараз запропонувати на таких коротеньких терапевтичних розкладах. Дивіться, як це працює. Я точно не перша на YouTube, хто тримає в руках карти. Мені важливо одразу легалізувати той спосіб, в який я їх використовую, для того, щоб уникнути зайвих коментарів з приводу того, що психолог не може використовувати таро. Таро може бути будь-яким інструментом, як магічним, так і психотерапевтичним, психологічним, тому що містить в собі багато архетипів, сюжетів та сценаріїв. І коли ми розкладаємо, особливо коли це загальні ось такі розклади, коли ми розкладаємо карти і дивимося на них, слухаємо цю історію, ми або впізнаємо себе в них, або не впізнаємо. І ні в якому разі не задаємо питання, чи вартує ось так робити, чи потрібно це робити. І навіть коли ми беремо якісь серйозніші теми, ну, скажімо, буде на стосунки сьогодні розклад. Тема буде глибина стосунків. От зрозумійте, от та людина, яка прийшла в ваше життя, наскільки можливо вам з нею піти в глибину стосунків. І от, скажімо, наперед, я така дивлюся, нічого не буду з цієї людини, каші не звариш. І ви такі, а, все, о, ну да, ну, значить, не судьба. Ні, ви прислухайтеся, тому що я більше буду робити розбір ваших внутрішніх сценаріїв, на які приходить інша людина. І ви тоді придивляєтеся. Більше будемо шукати способи, як зайти в глибину, чи вона взагалі вам потрібна, чи ви готові самі піти в щось міцне, довготривале, можливо, якісь несвідомі установки сьогодні ви почуєте про себе. І тому от одразу хочу сказати, от саме так я працюю, саме так я використовую інструмент метафоричних карт і карт Таро. В будь-якому випадку це є метафора. Вона або відгукується, або ні. Тому давайте почнемо, щоб я не дуже затягувала, я таке коротеньке слово зробила, аж на 2,5 хвилини, це вже багато. От. І так, глибина стосунків. Я тут шпаргалочку трохи буду використовувати, мені так зручно, бо я готувалася до цього розкладу, підготовлювала тематику. Сьогодні буде один варіант, тому що я не впевнена, що я зможу глибоко копнути на три варіанти, і я хочу спробувати цей формат. Зайти з одного варіанту, але з більшою глибиною, адже ми говоримо про глибину стосунків. Глибину особистості досить складно відчути, зрозуміти, пофантазувати навіть про це, подумати, зосередитися, зупинитися, взяти паузу, якщо ми будемо зараз бігти галопом по Європах.
Будемо пробувати розібратися, який там інтерес в тих стосунках, які є зараз, наскільки є доступ до глибини почуттів. Часто можемо сказати, що так, я дійсно хочу теплих, надійних стосунків, але внутрішні конфлікти, контрсценарії просто заважають це зробити. І тоді такі виникають запитання: Господи, що ж тоді робити? І чому ж так виходить, що або я тікаю зі стосунків, або партнер тікає зі стосунків. Я тако, щоб вам було видно камінчики. Щось не горить ця свічка, може воно вже все. І так, давайте, щоб ви зорієнтувалися, чи ваш це розклад, чи ні. Щоб ви повідчували, слухати далі чи ні. Хоча, в принципі, в будь-якому випадку можна послухати для того, щоб навіть деколи, знаєте, якесь речення проговорене, так, думаю, блін, я ж так роблю. А решта не відгукнулася, тому що, ну, я ніколи не працюю на майбутнє в сенсі прогнозів. Ні, можна попрогнозувати, воно буває, збувається. Оце інфополе, воно буває дуже добре зчитується, але це більше в індивідуальних розкладах робиться. Але я цей інструмент буду використовувати для того, щоб більше почути самого себе. Які почуття і я відчуваю до нього або до неї. Отут, чому я це роблю? Тому що це буде сигніфікатор, ну і, власне, своя якась готовність і чесність перед собою йти на глибину. Так, давайте саму першу карту про вас. У вас такий зараз, знаєте, стан врівноваження, наче от ви стараєтеся заспокоїтися, стишитися, втишитися і зосередитися на тому, як ця людина відповідає моїм критеріям. І тут би ще непогано, от якщо ми будемо говорити про чесність з собою, було б дуже непогано подивитися на свої критерії і як ви їм відповідаєте. І чи усі з цих перелічених моментів є вашими? Чи вони по відчуттю ваші? Чи вони просто з якихось там, от мені потрібно, щоб чоловік там скільки-то там заробляв. А от чи мені потрібно, щоб жінка ось так і ось так готувала. Ну от є якась така прям нагальна необхідність. І я так думаю, окей, де тут про глибину? Ну так, заробіток, фінансова безпека, це все чудово. За тим ще може бути багато чого іншого. І прям наче передивитися отой список Коли ви зустрічаєте людину і такий чекап-ліст, значить, чи є ось це в цій людині, а чи є ось це, ну ні, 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 все, все, все. Тобто, наче немає місця тому, щоб просто поспілкуватися і хоча б повідчувати себе поруч з людиною от без того списку. І потім вже у відчутті себе звіряти цінності. Бо спільні цінності – це дійсно важливо. Тобто цей список, він може мати місце обов'язково, і добре, що він є, але наче зайти не з поверхні в нього, а більше з глибини переживань. Ось так. Які почуття ваші до цієї людини? Я візьму ще трошки іншу колоду, хоча б пару карт. Да, бачите, я пішла вже без варіантів, значить так і буде сьогоднішній розклад. Якусь наступну тему я візьму на варіанти відповідей. Я, може, якесь біленьке таке щось покладу, щоб було видно колір камінчика, бо на цій вона не дуже вдалий колір, мені здається, має ця скатертина. Але на ній карту добре мені комфортно дивитися. І так, які почуття ви насправді відчуваєте до тієї людини, з якою ви там зараз зустрічаєтеся, познайомилися, живете, ну, у кожного свій етап. Немає внутрішньої навіть енергії і сили для того, щоб цій людині щось дати. Якесь внутрішнє спустошення. От все, я вже не знаю, що дати. Цікаво, які почуття я насправді відчуваю. Тут п'ятірка пентаклів. Хто любить таро, знає значення цієї карти. І це таке якесь, знаєте, можна, в принципі, зайти, там, проговорити. Ти знаєш, мені хочеться твого тепла, мені хочеться з тобою близькості. Але тут і внутрішня така, чи зневіра в це йде. Наче все будується на конфліктах. От в даній точці якийсь такий є конфлікт, який, можливо, потрібно стримувати чи терпіти. Да? От ви наче плетете павутинку, навіть якщо це тільки початок стосунків. От буває, вже є певні такі дзвіночки, на які, ну, наче, ну, не буду звертати увагу, ну, воно вже спустошує. Інша людина може проявлятися дуже агресивно, дуже активно, або у вас є дуже багато стриманої агресії. Ну, типу, я себе буду стримувати, тримати себе в руках, іншого нічого дати не можу, ну, типу, буду тягнути цю лямку.
Бо вже є якась цінність перед тим. Я не знаю, тут може бути таке, що тут і більше про тривалі стосунки. Яка власна глибина? Ваш особистий потенціал на власну глибину доволі великий. Тут би зі своїми почуттями розібратися. Тому що, в принципі, для того, щоб з усіх сторін вкладатися в усіх сферах стосунків, і романтичне лібідо, і дружнє лібідо, і сексуальне лібідо, от для того, щоб в повній мірі розкритися, отут важливо об'єднати почуття і розум. Тут випадає королева чаш і королева мечів, і маг. Причому, так, стратегія, в принципі, робоча. Це може бути взагалі ваша робоча конструкція, йти там через голову, через стримування. Ну, от я зараз піду в цей конфлікт і щось я там зіпсую, а насправді неможливо обійти і бути нечесним перед самим собою. Тут, значить, така сама перша потреба, в кому б розібратися і з ким розібратися, це самим собою. Чому стримуєте себе, чому ви не можете щось дати? Наступне – це які глибинні почуття цієї людини. Ну, от той, хто... Тут знову ж таки відгукується, не відгукується. Це не означає, що та людина, яка поруч з вами, от те, що я сказала, да, от точно воно. Це завжди на звірку, на перевірку, на спілкування. Чому я і закликаю себе слухати, прислухатися і таки вглиб себе подивитися, що лежить під поверхнею, навіть якщо не проявляється. От давайте, що лежить під поверхнею в цієї людини до вас, навіть якщо не проявляється. Це може бути чоловік чи жінка. Що лежить під поверхнею в ці... І тут конфлікт. І тут якась війна. Тобто, наче ваше внутрішнє стримування злості, воно дуже перегукується з тим, як та людина себе відчуває. І тут якесь таке повоювати, проговорити, ну людина себе, наче, а ну, до речі, як ця людина з цим справляється? А отут якраз оця людина не стримується. Вона може, знову ж таки, п'ятірка мечів, і скандалити може, і проговорювати, і от щось не подобається, одразу проявлятися, знаєте. Це як варіант, до речі, це можуть бути навіть дружні стосунки, це не обов'язково романтичні тут. Це можуть бути і дружні стосунки, просто ви попадаєте в паттерн там, де ви себе стримуєте, інша людина ніфіга, вона себе от прям там проявляє, не сподобалося, сказала чи сказав.
Щось не хочеться, проговорює, або, знаєте, що таке мене вічно недовольна, от щось таке, чуть що, і от таке якась холерична така історія, і от кожного разу бу-бу-бу-бу-бу-бу, і це випускає з себе. А ви стримуєте, щось бережете, і так, наче, і хочеться сказати, і деколи вже так, як, знаєте, як та скороварка, вже тако аж підтравлює, і вибухаєте тільки тоді, коли вже прям, ну, не можу терпіти. Які глибинні почуття, глибинні, от прям ще раз наголошу, почуття тієї людини. В цієї людини більше тенденція до створення залежних стосунків. Можливо, ця людина більше виступає як, ну, агресор. І не хочу говорити слово трикутники, типу хтось третій є, а мається на увазі той трикутник, де ви попадаєте або в роль жертви біля тіла. О, я така бідненька, ну от він там нагиркав, нагримав, а я нет, я хороший, там, я от... Або навіть тут не про хорошість, знаєте. Тут не про хорошість. Чи не рятуєте ви ту людину, не включайте оцього спасателя, коли ви бережете, там щось так дуже лагідно, лояльно, але при цьому, очевидно, ця людина не дуже береже. І налаштування таке може бути, що і та людина вже також не витримує, бо, виходить, такий, як наче підвішений його стан чи її. Ну, це також не дуже до вподоби. І хочеться якось вийти з цього способу, тому що тут вісімка чаш. Що реально вас об'єднує на душевному рівні? От це, до речі, таке питання теж хотіла задати. Що реально вас об'єднує на душевному рівні? Що вас об'єднує? Ви обидвоє, як це, дозріли до переформатування цих стосунків. Ну, типу, от так далі не може бути. І щоб от зайти в ту глибину, от 100% потрібно їх переформатувати. Буває, що коли випадає ось ця карта, це Йоль, це 13-й аркан, Йоль. Буває, що от в цій точці люди розходяться, тому що не бачать, як домовитися.
А це питання буває навіть не передомовити, не змінити партнера, а передомовитися з цим, от переформатувати, проговорити. Сміття під килим неможливо тривалий час загортати, підгортати, да? Неможливо. І тому тут щирості і глибини може не бути. Тому що навіть якщо немає безпеки проговорити про якесь своє незадоволення чимось, це не означає виставляти претензії. Все ж залежить від того, як ви це скажете, розумієте? І зараз я гляну, що реально об'єднує. Кожен дивиться на ці стосунки вже як на фактор, який обмежує, стримує процвітання. І така, знаєте, заточеність на певному егоїзмі. Ну, подивитися, де тут, як би тут так зустрітися, щоб ваші потреби були почуті іншою людиною, і разом з тим, щоб і та людина почула вас. Це обов'язково має бути двобічний енергообмін. Тому що і тут випадає карта суда. Це прямо заклик такий, якщо вийти, прояснити, проговорити, висвітлити, то це вийти з того уявного обмеження, бо воно більше уявне. І насправді воно і чинить найбільший такий біль, через який потрібно прорватися. Для того, щоб ця зустріч в діалозі відбулася. Говорити про свої почуття, якісь зрілі, якісь незрілі, про те, що боляче, що вчиняє біль. Інший аспект, знаєте, проговори аб'юзеру про свій біль і по факту вручи йому, цьому садисту, меч в руки. Тому що він обов'язково втне туди, де болить. З цим треба бути дуже обережним, тому що щирість, вона, можливо, у вразливості, але там, де іншій людині неможливо довірити свої почуття, ну прям запитайте себе, чи безпечно вам говорити тій людині, яка напроти, чи безпечно вам говорити про біль. Чи вона не почне там прям туди саме лупити. Бо якщо не пробудована довіра, то як же ж тут бути щирим і йти в глибину? Так, що розділяє та створює дистанцію? О, супер. Бач, я так прям от хорошо зробила цей план. Що розділяє та створює дистанцію між вами?
Несепарованість, ребят, несепарованість від батьківських фігур. Що це означає? Дуже багато віддаєте дані якимось сімейним програмам. Зараз я подивлюся, яка. Прямо воно наче здалека йде. Це може бути навіть дитячі ваші сценарії. Тут я трошки заплуталася, якщо чесно. Ну, в принципі, і карт багато виклала. Насправді ви багато цінностей вкладаєте власної особистої. І дуже хочеться, щоб це було взаємно. І ви вже вклалися, і вже й відступити наче немає як, бо ви вкладалися. І от якраз от в цій точці, і ви це стримуєте, тримаєте в таємниці, відчуваєте, що щось вже от прямо, ну, от не служить. От не служить, але тут страшно це, страшно визнавати, страшно, знаєте, навіть проговорити це, що, блін, я зайшов не туди, оце вже тупік, я вже не знаю, що тут робити, як робити. І це прям таємниця.